Федеральний уряд Німеччини схвалив поставку танків «Leopard один» Україні. Про це повідомляє німецьке видання «Spiegel». Згідно з публікацією, Федеральна рада безпеки Німеччини схвалила поставку ста сімдесяти восьми танків «Leopard один». Перші танки повинні бути доставлені вже влітку цього року, проте більша їх частина прибуде до України не раніше дві тисячі двадцять четвертого року. Згідно з повідомленням уряду, Німеччина планує офіційно оголосити про план сьогодні ввечері. Таким чином, Німеччина має намір поставити Україні значно більше танків «Leopard один», ніж було відомо раніше, адже німецькі ЗМІ повідомляли, що Україна може отримати до ста шістдесяти танків «Leopard один» із промислових складів Німеччини. Танки «Leopard один» озброєні гарматою, яка є менш потужною, ніж у сучасних танків «Leopard два». Старіші моделі також не так добре захищені від обстрілів та вибухівки. Однак все одно нададуть вагому перевагу на полі бою.